Це буде якась зараз заява, так? Прошу, у нас в студії з'явився Андрій Присяжний, голова обласної ради профспілок.
Доброго дня, слава Україні! Дорогі глядачі, слухачі, вам загальновідомо, що на сьогодні штаб національного спротиву знаходиться у Києві за адресою Майдан Незалежності 2, тобто у будинку профспілок. Ще 3 години тому в засобах масової інформації електронних були повідомлення про те, що міліція вимагає звільнити це приміщення, а якщо не буде це зроблено добровільно, то можуть бути силові дії, пов'язані із зачисткою. Хочу проінформувати громадськість, що тільки що, буквально півгодини тому, в селекторному режимі відбулося засідання Президії Федерації профспілок України, на якому прийнято рішення, що Федерація добровільно дає частину приміщень для протестувальників. Тому загроза якогось силового зачищення, очистки приміщень, само собою відпадає, оскільки сьогодні на майданах стоїть дуже велика чисельність людей, багато з них це є члени профспілок, і сьогодні члени профспілок і будь-хто може зайти в приміщення Федерації, відпочити, отримати медичну допомогу, а також отримати послуги, пов'язані з харчуванням, оскільки там є їдальня. Сподіваюся, що через декілька хвилин піднесуть вже офіційний текст заяви, можна буде її зачитати безпосередньо в прямому ефірі, оскільки заява стосується не тільки того, що надається приміщення, а й і оцінки ситуації, яка відбувалася чи відбувається зараз в Україні. Крім того, хочу зараз подякувати інформаційній агенції «7 днів». Наше спілкування вчорашнє має практичну користь, оскільки ще і вчора, і сьогодні мені телефонують голови первинних профспілкових організацій, а сьогодні навіть на Майдані зустрічався з багатьма. Наші поради стосовно участі трудових колективів в страйку мали практичне значення, проведені збори трудових колективів, де прийняті рішення про те, що люди виходять на вулицю, люди виходять на мітинг і беруть в ньому безпосередньо активну участь. А зараз, якщо дозволите, маємо заяву Федерації професійних спілок України.
Маємо якраз ту заяву,
Федерація профспілок України заявляє рішучий протест проти силового розгону мирного зібрання громадян України вночі 30 листопада 2013 року на Майдані Незалежності в місті Києві. Право на мирні збори, мітинги, походи і демонстрації гарантується основним законом Конституцією України і повинно безумовно забезпечуватися всіма державними структурами.
На свободі об'єднання, на праві безперешкодних мирних зборів ґрунтується діяльність громадянського суспільства у кожній країні. У демократичному світі саме так захищаються трудові, соціальні та економічні права. Ці фундаментальні права всебічно підтримуються Міжнародною конфедерацією профспілок, Всеєвропейською радою профспілок, членською організацією яких є Федерація профспілок України. Однак, як показали події 30 листопада, закон писаний не для всіх. Молоді люди постраждали тільки за те, що повірили у Конституцію і своє право. Тому Федерація профспілок України звертається до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини дати об'єктивну оцінку порушенню прав громадян на мирні збори 30 листопада в місті Києві, довести її до широкої громадськості та Верховної Ради України для парламентського реагування. На прохання членів профспілок Федерація профспілок України тимчасово надає частину своїх приміщень для обігріву учасників акції, медичної допомоги та забезпечила роботу їдальні.
Мгм. Наскільки я знаю, там на четвертому поверсі чи якому там мало не діаспора тернопільська утворилася. Там є певне місце,
Так, є певне місце, мабуть, для тернопільської діаспори, хоча була теж інформація в інтернеті про те, що проникали туди і так звані провокатори, десь близько 30 осіб, яких попросили вийти, аби вони не напружували ситуацію, не робили провокативних дій. Сьогодні відбулося також засідання президії Тернопільської обласної ради профспілок, яка прийняла свою постанову, якою затвердила звернення до членів профспілок і профспілкових організацій Тернопільської області. Цим зверненням ми закликаємо свої організації підтримати виступи загальнонаціональні, приєднатися до національного мирного безстрокового страйку з метою досягнення кінцевої мети перемоги. А також в зв'язку з тим, щоб мали члени профспілок певний юридичний захист, ми просимо профспілкові комітети у випадку переслідування членів профспілок з боку роботодавців забезпечити їм правовий захист під час того, якщо можуть бути якісь питання, пов'язані з майбутнім звільненням, оскільки хтось може трактувати це як порушення трудової дисципліни. Сподіваємося, що до таких випадків в Тернопільській області не дійде. В цілому, коли ми разом, то ми сила, і так ми своє звернення закінчуємо, що наша сила в єдності. Будемо єдиними, будемо мати всі шанси на перемогу.
Користуючись такою можливістю, що ви в нас є в студії, хотіла би повідомити останні новини. Кажуть, що вже завтра уряду Азарова як такого не буде. Начебто є така інформація, що вже готуються постанови, що вже буде розформований цей уряд. Як ви вважаєте, це не є черговою брехнею з боку влади?
Вірити остаточно будь-які заяви з боку влади зараз не варто, оскільки це може бути просто загравання, введення в оману. Можуть використати як розмінну монету самого ж Азарова чи уряд Азарова, сьогодні відправити у відставку. Уряд ще буде виконувати свої повноваження до часу формування нового складу. В новому складі може не бути Азарова, а разом з тим більшість чинних міністрів може в цьому уряді і залишитися. Тому, на жаль, ці заяви не завжди є.
Тобто це не є тою метою, якої ми хочемо, так?
Так, це не є тією метою, якою ми хочемо. Якщо би, скажімо, знаючи зараз настрої громадян, знаючи настрої населення України, дійсно, як ставить вимогу опозиція, провести дострокові парламентські вибори, дострокові вибори президента, які б дійсно показали, хто сьогодні користується довірою народу і хто сьогодні може керувати цією країною. А просто зміна шила на мило ефективного результату не дасть. І покращення в нашому житті навряд чи відбудеться.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, пане Андрію, і за вашу інформацію, яка прийшла вчасно також. Наразі ми мусимо оголосити технічну перерву і попрощатися з вами на півгодини знову.